Знову ці симптоми менопаузи: припливи, розсіяність, знервованість. Феміност менопауза. Негормональний комплекс день-ніч з вітамінами, мінералами та фітоестрогенами. Полегшує симптоми менопаузи і вдень, і вночі. Феміност менопауза.
Вас зненацька кидає в жар, обличчя і декольте червоніє, ви покриваєтеся потом, у вас підвищується тиск, потім з'являється слабкість, може з'явитися тахікардія. Так, саме так виглядають припливи, які можуть з'являтися як вдень, так і вночі, в певному періоді життя жінки. Але є гарна новина. З цим можна справлятися. І я розкажу, як. Те, що я призначаю своїм пацієнтам і використовую сама, я рада з вами поділюся. Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. І ви на каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я. І сьогодні я не в своєму робочому кабінеті, а в прекрасному котеджному містечку, яке називається Вітаград. А партнером сьогоднішнього нашого показу є негормональний препарат з системою День-ніч Феміност Менопауза. Отже, повертаємося до приливів. Насправді це є стан, який турбує більшість жінок. І майже 70% жінок в період пременопаузального і менопаузального періоду знають, що це таке. Вони можуть бути вдень, вони можуть бути вночі. Ми багато говорили на цю тему, тому сьогодні ми сконцентруємося власне на тому, що з цим робити. Я нагадаю, чому це відбувається. Наш центр терморегуляції, який знаходиться в нашому мозку, дуже чутливий до рівня естрогенних гормонів. І коли вони падають, мозок не розуміє, що відбувається. Я перегріваюсь, бігом-бігом, треба допомагати. І він включає всі системи, розширення судин, нервову систему. Ми починаємо червоніти, пітніти для того, щоб скинути тепло. А після цього нам стає холодно. І це є законно. І це може відбуватися від 30 секунд до 5 хвилин. А у деяких жінок може бути навіть і 30 хвилин. І ця проблема може пройти протягом перших півроку у жінки, а може залишатися і до 10 років і турбувати її. Тому дуже важливо розуміти, як справлятися з цією ситуацією. Я особисто вже знаю, що таке приливи, і тому декілька порад від мене, особисто, які використовую я, точно будуть. І так, порада перша. Ну, без корекції способу життя нікуди. Але тут є свої нюанси. Майте на увазі, жінки, які мають зайву вагу, вони набагато частіше і набагато сильніше мають прояви припливів. Тому корекція харчування тут є дуже важливою. І тут знов є такий нюанс. Ми повинні пам'ятати, що сам по собі приплив може викликати певна їжа. Я говорю про каву, я говорю про алкоголь, особливо про міцні напої, та й вина можуть давати таку ж саму реакцію, особливо коли ми приймаємо десь перед сном. Тому за 2 години до сну алкоголь бажано не вживати, іначе вночі вас можуть турбувати припливи. Ми говоримо про гостру їжу, всілякі приправи, бажано цього уникати. Ми говоримо про гарячу їжу. От настав той час, коли ви звикли їсти гарячий борщ, бажано їсти його все ж таки тепленьким. І якщо ви любите пити гарячий чай, то я би радила дочекатися, коли він вистигне. Тобто їжа може стимулювати і викликати припливи. І в першу чергу це гаряча їжа, тоніки і гостра їжа. Друге, існує, звичайно, та їжа, яка може покращувати стан, пов'язаний з припливами. Що ж варто їсти в таких ситуаціях? Я говорю зараз про бобові, про сою, про фасоль. Це горіхи, це червоні і чорні ягоди, це малина, це куркума, це чаї з травами, такими як м'ята, шалфей, меліса, які бажано приймати перед сном. Це всілякі овочі і фрукти, це зернові, особливо льон. Це може бути і зернятка льна, це може бути і льняне масло. Ці продукти входять до переліку природних фітоестрогенів, тому їх бажано вживати жінкам перехідного і менопаузального віку. Після їжі, друге, що ми маємо коригувати, це спорт. Звичайно, якщо ми говоримо про спорт, то спорт має бути регулярним. І ми говорили про те, що з віком необхідно додавати до своїх тренувань силові вправи. Але, на жаль, силові вправи, особливо коли ми занадто багато займаємося спортом з залізом і занадто багато силових тренувань, вони так само можуть викликати припливи. Тому, якщо у вас, наприклад, припливи з'являються ввечері, то я би радила ввечері в спортзал не йти. Замініть це легкими прогулянками, по свіжому повітрі. От в такому бажано прекрасному місці, як це, я б з задоволенням тут кожного дня гуляла навіть навколо хати. Але якщо у вас є поруч парк, вийдіть, пройдіться перед сном. Це дуже корисно. Ну і якщо ми говоримо, що до способу життя відноситься харчування, спорт, то сон – це наступне. Тому ви маєте спати в привітряній кімнаті, мати натуральну білизну, натуральну постіль Підібране правильно ковдру, іноді можна використовувати в кімнаті, в якій ви будете спати, арома масла. Це може бути аромат апельсина, це може бути аромат лаванди, це може бути аромат грейпфрута. Ну і частенько, коли бувають з віком проблеми з засинанням, я би радила перед сном використовувати, наприклад, препарати магнію або фітопрепарати, які полегшують засинання, до складу в яких входять седативні, тобто заспокійливі трави. Іноді я ще раджу своїм пацієнтам, та й сама частенько п'ю, пити на ніч триптофан у вигляді, наприклад, 5-HTP, тому що з нього під час сну виробляється мелатонін. Іноді, якщо є проблема зі сном, можна пити і мелатонін на ніч, але тут я би радила все ж таки наперед проконсультуватися з лікарем. Ну і четверте, що входить до складу корекції способу життя, це наш мозок. Зверніть увагу, дуже часто, коли ми нервуємо, власне, у нас можуть з'являтися припливи або ставати частішими і сильнішими, тому що наш мозок, як ви зрозуміли, керує цими всіма процесами. Власне тому, коли ми говоримо про те, що може впливати на наші припливи, є одним з методів лікування, до речі, призначення антидепресантів. І це за нашими протоколами може бути рекомендовано жінкам, у яких припливи не проходять, наприклад, при застосуванні інших методик. А ми вже говорили, це і магній, це і калій, це і мікроелементи, це і седативні трави, це все можна використовувати. Наступне, що би я порадила жінкам в такій ситуації, які не готові переходити до більш чогось серйозного, або припливи в них не дуже виражені, не часто з'являються, або вони не хочуть приймати, наприклад, гормональну терапію, це фітопрепарати, фітоестрогени. Звичайно, якщо ми говоримо про фітоестрогени, то це не зовсім естроген. Це є фітопрепарат, який блокує ті рецептори, які чутливі до наших естрогенних гормонів. Ми не підвищуємо за допомогою фітоестрогенів рівень своїх естрогенних гормонів, але ми обманюємо свої рецептори, що дозволяє їм перебувати в спокої, і мозок наш відчуває, що все нормально, і ми справляємося з ситуацією. Тому фітоестрогени багатьом жінкам допомагають і досить непогано. Фітоестрогени я би радила приймати, наприклад, протягом півроку, якщо вони допомагають. Можна робити перерву, можна переходити на інші препарати, тому що наш організм до обману звикає. І тут треба постійно йому пропонувати щось новеньке, тому що існують різні групи фітоестрогенів, комусь більше підходять одні, комусь більше підходять інші.
Тому пробуйте, ви можете знайти свій препарат, який буде допомагати, власне, вам. З того, що ще люблю використовувати я, свою нервову систему і судинну систему варто тренувати, як і все решта. І в таких випадках контрастні душі, мені здається, що допомагають абсолютно непогано. Я протягом багатьох років щоранку після зарядки роблю контрастний душ. Я з задоволенням можу ходити взимку в сауну, а потім занурюватися в сніг або в проруб. Це теж тренує і нервову систему, і судинну систему. Пробуйте, можливо, вам такий метод підійде так само. Використовують також БАДи у вигляді незамінних, наприклад, амінокислот, таких як аргінін, лізин, які впливають певним чином на нашу судинну систему. І взагалі я вам хочу сказати, або мені страшно повезло, і я відношусь до категорії жінок тих 30%, яких це обмине, або я заздалегідь просто підкоригувала свій спосіб життя, щоб вони не виникли. І мені здається, що це можливо. Ну і звичайно, якщо ви зіткнулися з такою проблемою, що все, що ви не попробували, ви виконуєте всі рекомендації, і що бабця казала, і що сусідка казала, і що лікар призначив, а результату немає. І цей стан не дозволяє вам адекватно існувати, то є сенс розглянути призначення замісної менопаузальної гормональної терапії, тому що насправді вона є золотим стандартом вирішення цих питань. Не вистачає гормона, ми додаємо гормон, і наш організм цим задоволений. Але призначення менопаузальної гормональної терапії самостійно і по інтернету не робиться. Для цього треба завітати до свого лікаря, який підбере те, що підійде власне вам. Тому я хочу побажати вам, щоб ваше життя, припливи були тільки енергії, радості і світла, а не оці докучливі менопаузальні симптоми. Якщо вам це було корисним, то я буду вдячна за лайки, підписуйтеся і нагадую вам, що партнером сьогоднішнього показу був негормональний препарат з системою «День-ніч» Феміност Менопауза. Ну і тим, хто додивився до кінця, ну, по-перше, я вдячна, а по-друге, від мене особистий подарунок. Переходьте за посиланням під цим відео. Бережіть себе. Люблю вас. До зустрічі!